Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монети України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Крупна насічка. Як ось так вона виглядає. Є мілкіша, це більш крупніша. Монетки виготовлені з латуні та алюмінієвої бронзи. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена не з латуні чи алюмінієвої бронзи, ціна на нього автоматично розпочинається від ста доларів. Звичайної латунної чи з алюмінієвої бронзи монетки ось таких типів ціна розпочинається від п'ятнадцяти-двадцяти доларів і закінчується договірними цінами. Є різні штампи монет, но на сьогоднішній день монетка з крупним гуртом десять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в самому хреновому стані коштує десять-двадцять доларів, друзі. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх деякі екземпляри куплю. Якщо є, попадуть комусь повороти у сто вісімдесят градусів або брак аверс-аверс, реверс-реверс з крупним гуртом, ціна на таку монету розпочинається від п'ятсот доларів, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.